Всім привіт! З вами HappySlaym! І це, я не пам'ятаю, яка серія, зараз скажу. 17-та серія моїх летсплеїв Minecraft. Я зачарив собі кірку на удачу. Копав свої тунелі, коротше, от, пішов, надовбав цих. Прокакав всю свою круту броню. Всю броню реалміту, впав в лаву, все прокакав, але я знайшов ще до хрена реалміту. Але от реалмітову броню я не буду робити, я хочу собі зробити нано-броню, по-моєму, чи квантову, але для цього мені потрібно 4 алмази. І якраз я знайшов алмази. А хоча стоп! Ні, оцю я не прокакав, я її був зняв. Хух, перед тим як в шахту я її був зняв. Перед тим як в шахту йти, я її зняв з себе, і це дуже круто, що я це зробив. І тепер ідемо і воу, викопаємо ті алмази. Значить, стоп. Я з собою їди ніякої не взяв. От все в сундуки попереставляв. Значить, ще зробив собі побільше книжечок. Отаких книжкових шаф. І тепер можу зачаровувати на 30. На 30-очку зачарував. Вот. Ефективність 4, прочність 3, удача 3. Та це ж просто. А. Так, значить, з собою візьму тільки оцю кірасу і все. Значить, надіюсь, зараз я вже не прокакаю свою броню. От, значить, ще бив мобів в воду, чуть-чуть от набив. От, бачите, два Molten Stone. І що я хотів? А, я хотів їди собі взяти. От у мене просто дофігіща стейків, ви бачите. Так. Все, полізли вниз. Бухаба. Я прям паркур-мастер. От так, я прям паркур-мастер. І в шахту валим. А хоча ні, закривати не буду. Значить, от в спавнері тому своєму сидів, бив скелетів, 32 рівень набив. От два рівня ще залишилось навіть. І, ага, тепер я хотів піти викопати ті алмази, які я знайшов. Знайшов їх, копав свій тунель, де я знайшов купа просто цього реалміту. І чую я скелетів, і це мені не подобається. А от там мій прохід, походу. <gasps> Fuck! Стоп!
Стояла сложна, я так, що я просто скелетів вбив. Fuck, я поставив 5 сложно. Так, все, мирно. Та що за херня? Мирно вроді стояла, що він мене вистрілив. Ну ладно. Тепер ставимо 5 легку. Опять вертаємося туди, забираємо, бо в нас там кірка на удачу. Блін, зразу зробив її випустив. Упустив. Отак. Значить, алмази. Алмази мені потрібні для чого? Щоб я міг якраз зробити оцю саму наноброню. Для неї потрібні там якісь енергетичні алмази, вони робляться з обичних алмазів. Кірка на удачу, де вона? Де кірка? Де кірка? Ху, є, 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 вот вона. Вот вона, моя кірочка на удачу. І тут зараз треба обережно пробігти, щоб її не прокакати, і довго бігти по цьому тунелю. Досить довго по ньому бігти. І давай, можна навіть тако в прыжок. Займе досить так час. Ну, я думаю, в прыжок це буде набагато швидше. Отак. Давай, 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 давай. Ні, тепер я просто біжу. Тобто не біжу, а йду. І стрибаю. Давай, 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 давай. Хоба. <laughs> Я буду перестрибувати факел. Давай. І так, а чого вони не горять? Чого вони просто отак от? Такі просто якась така кольорова штучка. Отут я зробив, бо тут лава, щоб не впасти. А отам от не зробив. Оба, він коблстоном тут, що я не викопав, зависло. А вот вони! Алмази. Так, пробуємо. Це кірка на удачу? На удачу. Так, один алмаз. Стоп, що? І один алмаз! Ні, капець. Та це просто капець. Я пам'ятаю, тут було три алмази вроді. Може, сюди ендермен прилетів? Ну ладно, тепер прийдеться знову ж таки копати і шукати. Я це буду робити на відео. Да-да, іменно на відео. Така фігня. Копати на відео, я знаю, що це супер-супер-дупер цікаво. Але ладно. Кіркою копати. Клас. Або давайте все-таки я не буду показувати цей момент. Fuck. Коли я копаю. Ну, не цікаво це, я знаю. Добре, я це не буду показувати. Уху! Я знайшов алмази і реалміт. Це просто класно. Копав теж досить довго. Невже тут тільки два алмази? Опять? Що мені так? А, ні, чотири. Як ви бачите, тут чотири алмази.
Алмази! Чотири алмази. Два. Один. Вот удача три. Давай, пахай, удача три. Три. І один. І в нас дев'ять алмазів. І ще там 10. Йо-моє, є, я собі скрафчу. <gasps> Та це ж синя фігня. Арлеміт, по-моєму, чи як це? Ні, рупі, це рупі. Уху! Рупі. Вот я під океаном, це круто. Все, вертаємося додому. Я чую дофіга павуків. Так, копнемося редстоуну, я собі зроблю наноброньку. Зараз, зараз зроблю наноброньку. Наноброня. Так, додому. Хова. Нудно, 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 нудно. Тинь-дерлинь, дерлинь, дерлинь. Пропущу цей момент. I'm home. Я дома. І тепер ми йдемо, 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 йдемо крафтити собі, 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 собі. Значить, для цього мені потрібно вугілля. Я хочу закрафтити собі наноброню. Значить, для повного сета мені треба до хрена вугілля. На. Мені потрібно до хрена вугілля. Ай, мені потрібно до хрена вугілля. <laughs> Пластинка з'їла. І де моє до хрена вугілля? Я думаю, цього стане. Ні, це древесний. Мені потрібно. А, і одне стекло. Тьфу, не той сундук. Не той сундук. А де той сундук? О, той сундук. Отак і. Ну, може, штук з 10 і 4. Тепер їх всіх треба кинути в дробілку. А, і мені ще потрібна така фігня, щоб заряджати цю всю наноброню. Отак. Ну, значить, щоб заряджати цю всю наноброню. Все, нарешті генератор пахає, як давно не було чути цього звука. Знаєш, для наноброні нам треба, по-моєму, якось МФЕ чи ехо називається. Зараз я подивлюся. Так, ну от, в принципі, я зробив все, що потрібно, і ще сходи зробив, бо я замахався обходити, значить. Все, що потрібно для. Значить, от дротики. Тепер робимо їх ще ліпшими. Отак.
5 золотих. Тепер викладаємо їх в такому от порядку. Тут можна було тільки 4. Тепер. Ой. Отак от. Всередині машинний блок. Тепер в нас є МФЕ. Тепер ми зможемо заряджати нашу наноброню. Вже класно, правда? О, кури сюди перелізли, ну і добре. Значить, тепер ми її ставимо отут. Все, тепер геотермальний генератор заряджає ще МФЕ. Зразу, тобто він. Ну, ви поняли. Отак, значить, сюди ми зможемо ставити нашу наноброню. Тепер. Тепер нам потрібно скрафтити, напевно, саму наноброню. Для початку нам потрібні. Вроді отак робляться. Ні, отак. Багато отаких от штучок. Тепер, по-моєму, отак. Да, от треба набагато більше отаких от штук. І їх сюди. Значить, тепер беремо багато вугілля і робимо їх. Значить, думав, то вистачить, а ні, ніфіга, значить, оце і в дробілку просто дофіга їх пхаємо. Отак. Все, все тут працює. От, виходять такі карбонові плити із цих карбонових плит. От, бачите, крафтиться отаким от способом наноброня. Вона дуже класна. Ну і компресор. От, дуже класна броня. Вот, і неважко крафтиться оце от що. Сама оця штука як робиться? Ага. І неважко крафтиться навіть наномеч. Можливо, скоро ми його зробимо. Так, значить, тут дробиться дуже-дуже повільно. Я, напевно, продовжу відео тоді, коли воно все подробиться. А хоча в першу чергу я зроблю собі, напевно, нанокірасу. Крафтиться вона отак, отак. Вот, дробиться, дробиться. Дуже довго. Все, продовжу, коли це все подробиться. Ну от я знову тут з вами. Як ви бачите, вуу! Нано, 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 нано. Ця фігня. У мене руки трясуться. Нано бобайромор. Коротше, бронька. Фу, отак. Ви бачите, вона захищає. Вона що, вже заряджена? Стоп.
О, так, попробуємо. Вона вроді мала би заряджатися. Вот, да, вона буде ще більше захисту давати. Вуу! Так, все, поки вона заряджається, я буду чекати, поки опять вугілля дробиться. Вугілля подробилося. Отак. Крафтимо такі штучки. З них крафтимо такі штучки. І ці штучки пхаємо от сюди. Значить, я ще бігав. Fuck, лаги. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, лагів нема. Не є. От бігав ще за лавою, бо ця тяне піпець як багато. Все, вона зарядилась. Тепер скільки захисту? Так само, але тепер вона дійсно дає цей захист. Дивіться, як я класно в ній виглядаю. Зняти ні, не класно. А отак взагалі супер. Вона мені так пасує, я ще повний сет зроблю, full set. Це взагалі класно буде. Значить, що зустрінемось коли я ще бігав за вугіллям, до речі. Зустрінемось коли я додроблю. Все, всім ні, не папа, до наступної зустрічі в цій серії. І так! Остання пластина! Вот я вбивав рататиків, рататуїв і ву, я маю ще два алмази, коротше, до хрена реалміту повбивав там циклопів всяких і так далі. Ву! Є 14 тепер нарешті. 14! Стоп! Я вже скрафтив кірасу, і чо в мене. Йо-моє, я так ступив! 4. Блін. Знаєте, що я зробив? Я йшов з цими кристалами в шахту, типу зробив цей, і мало ще лишитись 3, да? Ну тут 4 слота. І я взяв із ще одного алмаза, з рататіка 3 випало, ще одного алмаза крафтив червоний. Ну клас! Я його в сундук поставлю. Він. <laughs> Опа! Я так вчасно вибіг. Так, і червоні алмази, ще один червоний алмаз, Energy Crystal. У! І тепер нас повністю вистачає. Так, стоп, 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 вугілля, переставай, переставай дробитися. Ні, все, хватить. Отак. І тепер ми крафтимо. Крафтимо штани. Штани крафтяться отак. Значить, отак. Все, штані є. Вуху! Штанішки. І лагає. Тепер крафтимо шлем. Для шлема потрібне ще стекло, лаги. Значить, отак, отак, йо-моє. Все, кажись, лаги пройшли.
Значить, так, по-моєму, отак і отак, значить, наоборот. Все, тепер у нас ще є наношлем. І тепер останнє нанокапці. По-моєму, отак, отак. Все, наноботи, і я весь в нано вдівся. Вода, я вообще крутой. Тепер треба це все діло зарядити, і буде просто супер. Просто, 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 просто супер. Знімаємо і отак, значить, заряджуємо це. Заряджайся, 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 пошвидше заряджайся. Вуу, наноброня! І тепер можна навіть буде в льодяний світ попертися. А хоча ні, думаю, що не треба в льодяний світ пертися поки що. Поки що я не знаю, в яку сторону мені розвиватися, в індустріальну чи в таку. От хоча я би хотів. Все, це зарядилось. Я би хотів зробити собі. А, зремонтувати лук! Точно, треба 29 рівень, щоб зремонтувати мій лук. Він в мене зламався. Я піду пізніше в наступній серії, не на відео, наб'ю собі 30-й левелок. І тоді зремонтую свій лук. От так от. І коли я зремонтую свій лук, от в ад можна навіть би було піти. Або не в ад. Я навіть не знаю, що робити. Я не знаю, що робити в наступній серії. Я подумаю. Все, це забираємо шлем. Давай, я поки що вдінуся і можна вже буде, не знаю, щось робити. А! Так, можна вже буде щось з цим робити, бо ну, не діло це. Таке от гівно. Ні, це не діло. А, значить, штані ще треба буде зарядити. Вот защита. Отак це буде защита, по-моєму, навіть повна. Не защита, а захист, взагалі правильно говорити, але ладно. Так, битва яйцями. Ніхто не вилупляється. Це якийсь антимод, напевно, стоїть. Все, 600, 700 росте. Тепер штанішки. І так, зі шлемом у нас вже не хватає 3,5 все защиты. От тут, от тут. Блін, пальцем показую. Коротше, отут, отут. І давай, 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 давай. Але тепер вся енергія, напевно, буде йти на МФЕ. Ну нічого, генератор паше, енергію виробляє. Давай, все, 600, 700, 500, 300, так, 29 тисяч. Ну і давай, все, тепер енергія росте, та 900, все, росте. Повна наноброня. Тепер я не знаю, мені треба щось, не знаю, якийсь крутий лук, можливо. Я знаю, що є індустріальний лук, але для нього треба додатковий мод. Оце дуже погано. Значить, мій лук, от ще за цим моїм луком, буде взагалі класно. Отак, оце це тема, але ні.
Не вийде, значить. Точно! Точно, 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 точно. Значить, стоп, секунду, я повтикаю, скільки наношабля. Що треба для наношаблі? Стоп, я же ж можу повтикати тут, забув, хотів в Вікіпедію лізти. Отак, G. Така штука, така штука. Наносабля потрібна 2, це є, це зробимо. Energy Crystal є в нас якраз, от треба зробити. Зробити, зробити, зробити отаку штучку. Ага, вона крафтить з цього. Все, зараз стараємося крафтити оце. Нам треба одну таку штуку, і все буде круто. Значить, обкалене желізо, tin і бронза. Щас забадяжим. Обкалене железо. Железо зараз буде три слиточка. Раз, два, три. Бронза, блін, тільки два, а вот щас буде три. Все, три буде. Значить, кірки свої викладу сюди. Вот золоті повбивав цих. Як вони називаються? Коротше, цих гівнюків. Отак, інструментики, все сюди. Дальше, а вот ще в мене є рупії, я вже показував вроді. Далі, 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 далі. Бронза, оголене железо, tin. Є три тіну, три цього, і зараз обкалене железо буде, все буде вообще класно. Давай, вниз, треба буде поїсти зараз, зараз, прям поки це буде жаритися. Отака от біліберда буде жаритися, ми поїмо тіну, і тоді в нас буде наносабля. А стоп, скільки вона урону наносить? Так, і ця наноброня наносить цілих 20 урону, це 10 сердечок. Моба простого зомбі з одної плюшки. Тільки так. Це ж просто офігенно. Я хочу цю наносаблю, правда, її треба заряджати, але накакати. На це все накакати. Я собі зроблю наносаблю. Так, але тоді треба ще дробити, дробити, дробити вугілля. Значить, дробимо далі вугілля, дробися, дробися. Далі крафтимо таку от плюшку. Отак, стоп. Блін. Треба собі. <laughs> Блін, ступив так. Треба зробити ліпшу пічку. Да, от я думаю, що я пізніше зроблю пічку поліпше. Так, а що ти тут жариш? Ага, добре, все це. Давай тепер. Отак. Все, це буде не дуже довго, надіюсь. Не дуже довго. Так, а ну, G. І отака от. Ага, це має бути посередині. Добре. Значить, це посередині. І зверху обкальоний метал. Один сліточок. Давай, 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 давай. Другий сліточок. Давай, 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 давай. Другий сліточок. От у мене, до речі, броня взагалі класно. Одної защити не вистачає. Давай третій сліточок. Yes!
Отак. І тепер отак. Вуху! Тепер з цієї фігні ми крафтимо таку штуку. Отаку от. Так, з неї крафтимо таку от штуку. Значить, стоп, скільки мені треба для меча? Дві такі. Добре, значить, тепер биріком біжимо за двома глоустоунами. Ні-ні-ні-ні. Два глоустоуна, беремо два глоустоуна, раз, два. Все, погнали вниз. Мені здається, що це наноброня. Ні, вона не ускорює. Там, по-моєму, якась інакша броня ускорює. Все, три обкаленого желіза. А, це вже все тут робиться. Перша, давай, друга, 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 давай, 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 давай. Є, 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 давай, давай, є, друга. Тепер забираємо ще це. Крафтимо ще одну таку штучку, поки це стискаємо. Приплюснуться. Давай, йо-моє, як це все довго. О, треба буде ще ускоритель сюди всякі поставити. Або апгрейдити її, щоб вона ще швидше була. Давай, давай, давай. Давай, почекай. Так, а я думаю, поки це все робиться, ще один це. І ми побіжимо по енергетичний кристал. Вот. Я думаю, саме складне там це якраз цей енергетичний кристал, але він у нас є зайвий ще й. Так що давай, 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 давай. Давай, давай, швидше, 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 будь ласка. Давай. Чотири. Тепер отак є. Yes! Цю штуку забираємо, ставимо цю. І тепер по чуть-чуть викладаємо рецептик. Значить, це тут. Це, по-моєму, тут, отак, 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 по-моєму, отак от. Зараз повтикаємо. Вот, да-да-да-да-да, отак. І там ще заткнися. <laughs> У мене, блін, давай, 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 зробимо наномеч. Поставимо його заряджати. І все, на чому закінчив за серію. Є наносабля! Уху! Це ж, ой-ой-ой-ой-ой, який я радий. О, ну ладно, 4 урона якраз наносить. Круто! Давай, наносабля, заряджайся. Давай, оця наносабля, це ж просто муа! Це ж сабля всім саблям. Це просто крута штука. Секунду, я тут зараз таке собі нароблю на комп'ютері, таку штуку зроблю, і все буде круто. Давай, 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 тако, тако, тако. Хова. Я очистив корзину, не знаю чого. Все, 3, 600, 700, все є. Тепер я хочу і випробувати. Скелет. Ха-ха-ха-ха, якраз перша жертва. Перша жертва. Ми його активували, він розряджає енергію тільки коли активований. Так от, давай, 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 спускаємося. Привіт, скелетик. Чик-чик. Оба, ти мені нічого не носиш. 20 урону. Все, як писало, все, з вами був HappySlaym. Супер крутий. Все, став лайк, підписуємося на канал, коментуй відео. Всім па-па! Ву!